Герої, люди, які віддали своє життя за нашу свободу і за нашу державу, мають жити вічно у наших думках, у наших серцях та спогадах. Саме тому сьогодні, в 10-ту річницю Іловайської трагедії і в День пам'яті захисників України, у Дніпрі відкрили меморіальну алею. Тут, в сквері Героїв, тепер стоять 15 стел з іменами і біографіями 45 захисників України, переважно з Дніпра, але не тільки, які віддали своє життя у боротьбі з підступним ворогом.
Це Юра Калінкін, ми з ним зустрілися на пункті збору. Він сам не місцевий, він служив і героїчно служив. Він воював в буквальному сенсі і приховував при тому від своїх батьків, що він воює. Він програміст. В нього була захищена стаття, він міг нікуди не йти. І він своїм батькам казав, що він працює у Вінниці. А насправді він воював на Донеччині, він жив на нулі. Загинув він під час контрнаступу. Це були дуже складні обставини. Він відкрив вогонь, загинув, але врятував всю групу, яка йшла за ним, яка була попереджена.
Цей меморіальний комплекс – це спільна ініціатива бійців 128-ї бригади ТРО ЗСУ та Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міськради. Основна мета його встановлення – збереження пам'яті про героїв, які загинули під час виконання свого службового обов'язку.
Задум якраз такий, щоб пам'ять про цих героїв жила, і для того, щоб кожен пересічний громадянин міг побачити, прочитати, ознайомитись з його історією, як мінімум підійти, відсканувати QR-код, прочитати, дізнатись більше, брати приклад і передавати ці історії своїм нащадкам.
Заход, який показує історії героїв, історії героїв Дніпра, історії тих підрозділів, які були сформовані в Дніпрі. Це і 93-я, і 25-та бригада, і полк Дніпро-1, і 128-ма наша бригада територіальної оборони.
Необхідність збереження пам'яті про полеглих відмітили й родичі представлених на стелі військовослужбовців. Дар'я – одна з них. Жінка наразі сама служить в Збройних силах України. Вона втратила свого чоловіка Олексія Башева, який боронив нашу землю з 2014 року і загинув в квітні 2022 року, намагаючись вивести свій підрозділ з оточення.
Це дуже добре, що згадують, тому що українці мають таку тенденцію дуже швидко згуртовуватися, йти до бою, бути патріотичними, але дуже швидко втрачають цей запал, забувають. Тому я вважаю, що таких Згадок про людей, які захищають роками, десятиріччями, які віддали своє життя, і родини, які втратили все, повинна була згадка про них. Чим більше, тим краще, щоб люди розуміли ціну той же прогулянки в парку, того життя.
Церемонія відкриття алеї пам'яті тривала близько години. На ній були присутні військовослужбовці, родичі та знайомі загиблих героїв, а також представники Дніпровської міської ради. Працювати цей меморіальний комплекс буде цілодобово.